Красота! Ось таку ми зробили красу.
Я так сейчас потрушу, что сейчас упадет.
Дуже радує, що вже можна повертати давні традиції, які притаманні саме нашому народу, і створювати свято таке, яке несе певну енергію, а не радянський незрозумілий символ ялинки, імперський, який ще не несе, в принципі, ніякого смислу. Ось таким чином, створюючи елемент тетраедр, є можливість зробити таку красу. І використала я такі матеріали, як коктейльні трубочки з дизайном бамбуку. Ось таким чином використовуємо ми трубочки цілі, і для в даному випадку для тетраедра ще ділимо пополам. Взагалі при виконанні павука трубочки, соломинки використовуються, звичайно, солома, але нам з дітками краще було працювати трубочкою, тому що тут можна не використовувати голку, трубочка має певну ширину, і для маленьких, особливо дітей, це дуже зручно. І трубочка якби стала для нас більш доступною, тому що заздалегідь солома не була заготовлена, і зараз в міських умовах знайти її досить складно. Хоча дійсно майстри і традиційно використовують саме солому різних злакових. Це теж ціла історія, дуже професійна. Але наша робота теж вийшла досить цікавою, тому я хочу поділитись з тим, як ми працювали. Ось ми беремо, порізали рівнесенько, відео видно, яким чином рівняли трубочки, і набираємо чотири елементи половинки трубочки. Різати потрібно, рівняючи по одному елементу, складаючи трубочки вертикально, спираючись на основу. І так набрали ми чотири елементи і зв'язуємо між собою. Зв'язуємо, утворюючи квадратик. Квадратик, як ніби стіна будиночка. Баж-, гудзики бажано робити кінчиками одну, потім протилежну зав'язуємо. У мене ниточка синтетична, вона пружна і дуже легко проходить в трубочки, але на кінцях досить проблемна, тому що з'їжджає.
Тому три гудзики я робила, так, щоб дійсно зафіксувати добре. От, протилежними кінцями, одним кінцем, другим і знову попереднім. Далі набираємо дві трубочки і робимо такий трикутничок, як дашок будиночку. Так я діткам і розповідаю: будиночок, стіна, квадратик і дашок. Таким чином ми вивчаємо і геометрію, та трикутничок, дашок, і це весело, і розвиває також образне мислення. Дітки дуже люблять, ось зараз схоже на будиночок, далі ми набираємо наступних три сторони. Це вже буде схоже на зірочку, як промінчики зірочки, так? Або на якесь морське створіння, там, так? Ось таким чином ми працюємо. Далі знову набираємо, знову прив'язуємо петелечку, робимо, вчимось робити петелечку і прив'язуємо до кутика. Так, ось таким чином петелечку прив'язуємо до кутика. Закидаємо, робимо петлю, продягаємо з-під низу, з-під кута кінчик і виходить у нас край зафіксований. Знову набираємо дві трубочки, ну і так працюємо зі всіма чотирма сторонами. Дуже весело все відбувається, кожна дитина робить елемент. Якщо не встигає хтось, а хтось раніше зробив, то вже один одному допомагають. І тому в проєктній роботі, <clears throat> в спільній, це все дуже цікаво відбувається, дуже інформативно, здружує колектив, здружує діток. От, і добре тим, що майже все виходить. Іноді там не виходить рівненько підрізати, на це треба звертати увагу, як рівняти між собою трубочки. Не виходять петельки, також цього навчаються. Треба показувати іноді кілька разів, зав'язувати як гудзики, особливо молодші дітки, а в мене навчаються дітки з семи років, деяким навіть шість, тому тут йде таке навчання. Так, перетягуємо через трубочку ще раз. От для кінчика нам треба буде потім кінчики трикутничків з'єднати. І перекидаємо наші елементи дві протилежні сторони всерединку і дві протилежні на зовню сторону.
І зав'язуємо. Один кінець у нас вже є чим зав'язати, ми зав'язуємо. Так, і е, слідуючий ми вже відрізаємо. Е, хочу сказати, що ниточку я готувала, е, заздалегідь приблизно відміряла, яка має бути на ось таку, на такий елемент ниточка, і потім вже нарізала певну кількість, скільки нам потрібно. Тобто потрібно спробувати, а потім нарізати, виміряти як зразочок для нитки, тому що е, може не стати нитки, ну це можна доточувати, але з цією ниточкою було це незручно. Коли ниточка йде хибешна, вона більш м'яка. <clears throat> Ну ось так, у нас вийшло багато елементів, з якого ми потім складали великого павука, і він висить у школі. Ось такий. Коли синтетична ниточка, вона ще потім її треба гарненько попідшмалювати краї, краї зафіксувати. От. Далі ми виготовляли китички старшими дітками, тому що з молодшими це вже було дуже складно. Там ми використали, прив'язали дзвіночки. З старшими дітками виготовляли китички, намотували певну кількість, двадцять разів намотували на картон одного розміру, далі підв'язували одну сторону і розрізали. Ну, китичка, китичку можна подивитися або кутасики, або китички, дуже багато є майстер-класів, як їх робити. От. Теж не завжди все виходить зразу, тому треба звернути увагу, як намотується, яким чином обрізається, яким чином зав'язується.
Певний ми створюємо цей елемент складний за допомогою певних алгоритмів дії. Так? Перший алгоритм, що ми там, да, повторюється, тобто алгоритм повторення. Набираємо, так, підв'язуємо, далі що? Пропускаємо через трубочку і далі набираємо ще одну, так?
Ще одну.
Потім знову підв'язуємо.
Угу.
Знову пропускаємо через трубочку, тільки через велику вже, так? І знову далі підв'язуємо, да? Або набираємо.
Нет.
Можна підв'язати, можна... Так, що тут у нас? Через будь-яку, через цю можна, через, або через цю.
Сюда. Или эту.
Ну, через цю ти ловиш, так?
Через эту?
Ні-ні-ні, тут, тут, де ти показувала, коло тебе. Лови, лови, лови. Вже є.
Не падай.
Так, і одну набираємо, так?
Да.
Набираємо знову велику трубочку. І що далі?
Права підв'язує.
Підв'язуємо, да? Тут і уява наша розвивається в роботі, так? Да. І математику ми вивчаємо. Так, ми вже взяли тетре-, тетраедр і працюємо над восьмикутна виходить.
Тетрендер.
У нас буде восьмикутна зірочка, тому що тут уже дуже добре видно. Там багато кутів, да, а тут вісім.
Восьмикутна?
Так як справжньої різдвяної зірки буде вісім кутів.
А. А.
Тетраедра виходить вісім трикутників.
Так.
Тут вісім трикутників і вісім промінчиків.
О.
Буде. А там ми зробимо, доробимо і порахуємо, да? Скільки їх буде.
Понятно.
Набирай знову. Що там треба пропустити тепер? А там, напевно, що треба доточити. Бажаю всім прекрасних свят, добра, перемоги добра над злом.